Так, ну що, колеги, продовжимо знімати. Цей раз у нас на огляді YTO. Нам представник компанії «Агроресурса» розкаже, що це за трактор, про характеристики його.
Добрий день, мене звати Володимир Черниш. Хочу звернути вашу увагу на такий бренд, як YTO. Трактори китайського виробництва, китайський завод з великою історією. Шукали ми даний бренд, взагалі під... шукали ми заміну нашому відомому трактору М Т З.
Сусідському.
Сусідському, точніше так, вже не нашому давно. І зупинилися на даному бренді. Дуже сподобалась комплектація і ціна, якість, вона дуже відповідає, ну, скажімо так, нашим реаліям.
Угу. Так, покажіть нам двигун, розкажіть за нього більше.
Відкрию. Це чотирьохциліндровий двигун по ліцензії Perkins.
Ух ти.
Так.
Дуже... Це дуже відомий двигун, я б сказав.
Так, дуже відомий двигун, він на багатьох взагалі брендах стоїть. Потужність даного двигуна сто п'ять кінських сил, але є одне але, де майже ви таке, такого ніде не зустрінете. Тут паливна, паливна система Common Rail, <clears throat> і ми маємо тут перемикач потужності з кроком в десять кінських сил.
Розкрийте нам секрет. <laughs>
Тобто від ста п'яти ми можемо мінус сорок кінських сил ще занизити.
Це...
Коли, коли немає необхідності, ми економимо паливо таким чином.
О, от, це що хотів сказати. Це ж економія палива тоді виходить.
Так. Ну і плюс за, сам, за рахунок самого Common Rail безпосередньо це тихіша, м'якша робота. Ну і знову ж таки, це постійні, скажімо так, оберти в критичні навантаження.
Угу.
Тобто Common Rail – це, ну, одні переваги.
Угу.
Зверніть увагу на повітряний фільтр двигуна з турбінками циклон. Це оригінальний фільтр, це не копія якась, а саме оригінальний фільтр і фільтруючі елементи.
Угу.
Радіатори мають отакі ось сітки.
Менше полова летіла, там забивала.
Так, якщо забила сіточку одну, все, другу ми дістали,
Угу.
почистили, вставили назад. Також ви бачите, пилозахисні щіточки стоять по бокам, також, щоб не тягло на двигун все.
Угу.
Сам паливний насос ось. Фільтр масляний, великий фільтр сепаратора.
Паливний бак також має захист.
Скільки літрів?
сто шістдесят літрів.
сто шістдесят.
Так.
На ринку таких я не бачив. Щоб іменно на сто десять кінських сил. сто шістдесят літрів.
Ну, це, це також плюс, щоб, да, щоб е, не втрачати час.
Це багатенько. І яка вага трактора, не підскажете?
Е, трактора пустого це чотириста, тобто без нічого.
чотириста. Якраз на потужність його бачу, освітлення ледовське йде у вас тут.
Так. В даній комплектації ця вага буде чотири тисячі вісімсот, тобто з цими грузами передніми і задніми е,
Угу. По сорок кілограм тут бачу, да?
по сорок кілограм.
І позаду. Зараз подивимося.
п'ятдесят по три. триста кілограм на задку, десять грузів на передку плюс кронштейн.
Угу. Міжрядку стає.
Так. Маємо можливість регулювання дисків передніх, задніх. Зверніть, до речі, увагу на мости. Нічого не нагадують.
Нагадує.
Ні холландовські геть.
Да, це такі, як в мене на Нью-Холланді, ТДшки. Бортові треба стравлювати. Да? <laughs>
Перші години, перші дні експлуатації. Тобто після заміни масла планового Т О або перші дні експлуатації ми на гарячу стравлюємо повітря. Але тільки на гарячу і перші дні, не на постійній основі, як багато хто каже.
Ну, у мене ТДшка сімнадцятого року, я по сьогоднішній день два рази в день я стравлюю. Є там воздух, немає, все одно я стравлюю це, я себе обезопасую.
Дарма. Ну, дарма. Е, треба перші дні стравити те зайве повітря, далі воно буде, воно, воно на це розраховано все.
Ну, вакуум, типа, свій создає там, да?
Так, в інструкції по експлуатації ви ніде не знайдете, що кожен день.
Угу.
Лише після Т О або перші, перші години, дні експлуатації.
Так, і покажіть нам ще навіску.
Е, е, да, одну хвилиночку ще хочу вашу увагу звернути, що дана комплектація з повітряним компресором,
Чи по двигателька? Угу, то есть під прицепи вже.
тобто це все в базі. Е, кондиціонер фірми Sanden відомої.
Угу.
Тобто це не якийсь ноунейм, це, ну, ви бачите самі, ви патрубки, взагалі всі магістралі, комплектуючі, це все відомих брендів. Дуже чітке і класне, класне освітлення. Це шість передніх фар робочих високої інтенсивності лед.
Бачу тут
Світло потрясне просто. Не треба
робоче світло, бачу тут е, головне лінзоване.
лінзоване, так, галогенне. Це транспортне, а робоче освітлення лед.
Угу. Нам що тут у вас є?
Задку у нас є чотири робочих фари, також лед високої інтенсивності. Маємо три пари гідравліки.
Також маємо регулюємо по висоті фаркоп і тяговий брус.
Угу.
Зверніть увагу, такі от дрібнички, але ті ж самі пильниками закриті це штоки, щоб не ржавіло, не брудом не набивало.
Балочний мост задній, по суті.
Да, повноцінний, ну, флянцевий мост у нас, розетка для причіпа, сапуни з трансмісії з паливного бака, омивач скла і камера заднього огляду, ну, щоб, мабуть, коли їдеш, не викручувалась людина, постійно не заглядала, що там ззаді робиться.
Угу.
Також така дрібниця, але дуже зручно.
І покажіть нам кабіну, що в нас в кабіні знаходиться. Так, значить, нас зустрічає кресло агронома.
Агронома,
Кожане. Ух ти, бардачок такий.
бардачок такий маленький. Тут також для документів бардачок, пасок безпеки.
Угу. Угу. Двері широко відкриваються, бачу.
Перевага даної модельки десять п'ятдесят чотири S, що це, як ну, говорить завод виробника, це європейська версія, чотирьохстоячна кабіна, також з великою оглядовістю, і вона має е, кращу шумоізоляцію, ніж попередні шестистоячні кабіни. Ну, це дійсно перевірений факт. Тут набагато тихіше, зручніше і е, по шумоізоляції, по, ну, пиляки тут мінім, на мінімум повністю зведено це все. Тут е, товстий килимок такий шумопоглинаючий на підлозі. Отака панель приладів.
Як воно L E D, получається.
ел сі ді.
L C D.
ел сі ді. Тут ми можемо дивитися помилки.
Угу.
Е,
Ще немає?
ні, немає.
Ну, це добре. Все добре.
Е, тахометр, вольтаж, тобто тиск е, в двигуні. Є отаке головне меню. На жаль, ще державної немає, але ми над цим працюємо.
Угу. Все з часом.
Так. Так як це, ну, можна сказати, новинка на ринку України в даній комплектації, вона лише в кінці минулого року з'явилася, то ще все попереду.
Розкажіть нам про органи керування, як тут, що тут.
Три пари гідравліки маємо е, в даній комплектації. Перша вона з плаваючим режимом.
Е, дві звичайні. Е, ручний газ, тобто виставили необхідні оберти і звільняємо ногу.
Угу.
Е, тут, в принципі, замок запалення, керування габаритами і задній склоочисник.
Угу.
Е, тут запобіжники знаходяться всі в кабіні під рукою. Ну, підстаканник, прикурювач, це зрозуміло. Є такий от е, простенький кронштейн, але він є. Е, трубчатий для допобладнання моніторів, сигналізації там тощо. В базі також стоїть магнітола з гучним зв'язком.
Я бачу, світло тут включається на кнопочках таких от.
Е, панелька керування майже схожа, як у New Holland.
Да. Угу.
Тобто все, ось, будь ласка, все звідси.
Класно.
Дуже зручно і чітко видно, де що працює.
Угу. Також люк, бачу, тут є.
Так, є люк з захисною шторкою.
Угу. Щоб сонце лисину не, не лупило.
Так, сама захисна шторка передня. Позаду шторки, на жаль, немає, але є задній склоочисник з омивачем. Великий, дуже, до речі, дуже великий зіп з набором інструменту, з фільтрами, з зйомником фільтров, з пістолетом під туб для змащування. Ну, тобто,
Ну, такого теж зіпа не знайдеш.
навіть на ту саму виходи гідравліки, тобто папи, все в комплекті.
Угу.
Ну, ви купуєте трактор і ви ні про що не думаєте.
Угу.
Не треба доставляти кондиціонер, груза, там, компресор чи щось ще шукати. Все в комплекті. Дуже зручно. Сидіння воно грамеровське, але механічне регулювання.
Мягеньке бачу.
Е, так, воно дуже класно налаштовується. В принципі, я от, е, скажімо так, е, не маленький, але мені тут зручно. Маємо три діапазони по чотири передачі. Три діапазони, чотири передачі.
Це ж теж так похоже щось як в ТДшки.
Так, як ТДшно дванадцять на дванадцять трансмісія один в один.
Угу.
Справа у нас ще внизу тут ручник, ручне гальмо паркування.
Угу.
Зліва у нас вмикання ВОМа,
Щас.
вмикання передка, перемикання швидкості ВОМа. І під ногою справа блокування диференціалів.
Угу.
Електронна педаль газу, так як у нас тут Common Rail стоїть. Ну, кермо також воно регулюється по вильоту і по нахилу.
Е, справа той перемикач потужності, про який я вам говорив. Ось.
Угу. Такою крутілочкою виходить.
Да. Е, дуже важливо, на заглушеному тракторі ми вибираємо потужність е, трактора.
Угу.
Тобто або це сто п'ять, або це дев'яносто п'ять. Тобто вибрали необхідну нам потужність в залежності від виду робіт і завелись і поїхали.
Угу. Такий у нас вийшов огляд трактора YTO десять п'ятдесят чотири S. Так що дуже дякуємо за огляд. Все, звертайтеся, кого цікавить. Все, все в описі під відео.
Дякуємо вам.